Гриби здавна були для селянина і ласощами, і підмогою в господарстві. Ще з давніх часів наш народ умів знаходити їх у лісі, сушити, солити, варити грибні борщі та юшки. Та сьогодні, коли погода часто мінлива, а ліс не завжди поруч, усе більше людей починають вирощувати гриби вдома. І це не примха, а розумний підхід — мати свій власний грибний урожай під рукою, свіжий і чистий, без хімії та пилу з дороги. Домашнє грибівництво вже не дивина, а справжня допомога господарю, який цінує натуральну їжу та не хоче залежати від випадкових лісових подарунків. Звичайно, більшість селян звикли, що гриби – то лісова справа. Треба зранку з кошиком у гумових чоботах йти в хащу, шукати під сосною чи в моху. Але сьогодні можна зробити так, щоб гриби виростали просто в себе вдома, у сараї, погребі, коморі чи навіть на кухні. І це не жарти, не чарівництво. Головне — розуміти, що гриб, по суті, це живий організм, який любить вологу, тепло і спокій. Якщо створити йому такі умови, він віддячить сторицею. Із кожного маленького міцелію можна зібрати цілий кошик свіжих капелюшків. Домашнє грибівництво приваблює тим, що не потребує великих витрат. Не треба купувати добрив, саджанців чи особливого обладнання. Для початку досить придбати готовий грибний блок або самостійно зробити субстрат із соломи, тирси чи кавової гущі. А далі все піде само собою. Достатньо підтримувати вологість, не допускати протягів і дбати про температуру. Гриби ростуть швидко, буквально на очах, і перші плодові тіла можна побачити вже через кілька днів. Це додає радості і задоволення бачити, як під твоїми руками народжується живий урожай. Для сільської родини це ще й спосіб заробітку, бо вирощені власноруч вешенки чи шампіньйони завжди знайдуть свого покупця. Їх охоче беруть сусіди, знайомі, магазини чи кафе, які цінують домашній продукт. Навіть маленька грибна установка може приносити стабільний дохід, особливо взимку, коли інша городина вже не росте. І тут важливо не боятися, грибництво не складніше, ніж тримати курей чи садити картоплю. Просто інша справа, більш тиха, але вдячна. Крім того, домашні гриби – це екологічно чистий продукт.
Ви точно знаєте, де вони виросли, на чому, без хімії і пилу. Вони не вбирають в себе вихлопні гази, як ті, що збираються поблизу доріг чи промислових зон. А ще це справжня знахідка для кухні: свіжі вешенки, обсмажені з цибулею, чи запечені шампіньйони з картоплею, страва, що пахне осінню, навіть коли надворі лютий сніг. Чому ж це важливо саме для селянина? Бо в селі, як ніхто, цінують свою працю. Тут звикли жити з того, що виростив власними руками. І якщо колись гриб був лише лісовим трофеєм, то тепер він може стати ще одним господарським товаром. Хтось вирощує курчат, хтось мед, а хтось гриби, і в кожного своя користь. До того ж, це чудове заняття для старших людей. Доглядати за грибницею неважко, а результат тішить око і душу. Грибівництво вдома – це ще й гарний приклад для дітей. Вони бачать, як із невеличкого шматочка міцелію з'являється справжній гриб, як він росте день за днем. Це виховує уважність, терпіння і любов до природи. Можна навіть зробити маленький грибний куточок у погребі чи на балконі, і вся родина спостерігатиме за чудом росту. Не треба мати великих знань чи лабораторії, достатньо бажання й трохи уважності. Як колись у селі кожна бабуся знала, як зробити квашені огірки чи сир, так і з грибами можна розібратись, крок за кроком, своїм розумом. А ще приємно, що це не просто хобі, а справжня користь, бо гриби не лише смакота, а й джерело білків, вітамінів і мікроелементів. Для тих, хто не вживає багато м'яса, вони чудова альтернатива. Тож не дивно, що дедалі більше господарів починають цікавитись цим напрямом. Особливо зараз, коли все дорожчає, а люди прагнуть самостійності. Домашні гриби – це не розкіш, а розумна справа, яка об'єднує старе і нове, традицію самозабезпечення та сучасні знання. І якщо раніше про це лише чули, то сьогодні кожен може спробувати у своєму домі, без великих затрат, без ризику. Головне – зробити перший крок і дати грибам шанс вирости. Отож, вирощування грибів удома – це не вигадка і не мода, а реальна можливість для кожного господаря мати під рукою свій маленький грибний сад. Бо що може бути краще, ніж ранком зібрати власні свіжі гриби, приготувати сковорідку пахучої страви і знати, що все це зроблено власноруч. Гриби не тільки з лісу, Вони можуть бути із вашого дому, і повірте, виростити їх простіше, ніж здається. Щоб гриби справді виросли самі, як то кажуть, без танців із бубном, треба створити їм правильні умови. Усе починається не з води чи добрив, а з розуміння, що гриб – це живий організм, який росте не на світлі, як помідори, а в темряві та вологому середовищі. Він дихає, харчується органічними речовинами, що розкладаються, і любить спокій. Саме тому грибівництво не терпить метушні. Якщо все зробити розумно, гриби виростуть швидко і рясно, без зайвих витрат і нервів. Перш за все, треба визначитися, які гриби ви хочете вирощувати. Найпростіші для початківців – це вешенки. Їх ще називають гливами або шампіньйони. Вони невибагливі, швидко ростуть і дають урожай уже через 2-3 тижні після посадки міцелію. Якщо хочеться екзотики, можна спробувати шиїтаке або навіть лісові види, наприклад, білі гриби, але з ними буде трохи складніше. Їм потрібно більше догляду і точного дотримання умов. Коли вибір зроблено, варто подумати про місце. Для грибів не потрібна велика площа, достатньо комори, підвалу, гаража чи навіть затемненого куточка на кухні. Головне, щоб температура трималася в межах плюс 118, плюс 125 ДГЦ, а вологість повітря була не менше 70%. Якщо повітря сухе, гриби просто не розвиватимуться, міцелій засохне. У погребі зазвичай вологість природно вища, тому там ідеально. Але навіть у квартирі можна підтримати мікроклімат за допомогою зволожувача або просто розставивши миски з водою. Темрява також має значення. Більшість грибів ростуть без світла, їм воно не потрібне для утворення плодів. Світло потрібне лише на короткому етапі, коли починають формуватися капелюшки. Тоді досить кількох годин розсіяного освітлення на день. Тож не варто ставити грибні блоки біля вікна, краще в куточку, де тихо й стабільно. Тепер про сам міцелій – це, по суті, насіння грибів. Його можна купити готовим у спеціалізованому магазині або замовити поштою. Він буває зерновим або на субстраті. Для початку найкраще взяти готовий набір, грибний блок, де вже все підготовлено: субстрат, вологість і посадковий матеріал. Вам залишається лише розпакувати, поставити в правильне місце і дочекатися, поки з'являться маленькі білі пуп'янки. Але якщо хочеться зробити все своїми руками, можна приготувати субстрат самостійно. Для вешенок підійде подрібнена солома, тирса листяних дерев, соняшникове лушпиння або навіть кавова гуща. Усе це треба добре запарити гарячою водою, щоб убити шкідливі мікроби, потім остудити і змішати з міцелієм.
Потім суміш щільно утрамбовують у поліетиленові мішки або пластикові відра, роблять невеликі отвори для доступу повітря і чекають. Це найважливіший етап, бо тут формується грибна коренева система. У перші дні після засівання головне – стабільність. Температура повинна бути близько плюс 23 °C без протягів. Не варто ставити грибні блоки біля батареї чи обігрівача, бо вони пересушують повітря. Через 10-14 днів білий наліт міцелію розповзеться по всій поверхні, і тоді можна знижувати температуру до плюс 18 °C. Саме в таких умовах починає формуватися урожай. Вологість підтримують просто. Можна обприскувати повітря з пульверизатора двічі-тричі на день або накривати блоки вологою тканиною. Важливо не перестаратись. Надмірна вода теж шкідлива, бо може з'явитися пліснява. Тут, як кажуть у селі, краще сухіше, ніж мокріше. Усе має бути з мірою, як і в будь-якій господарській справі. Коли з'являться перші маленькі капелюшки, світло вже знадобиться не яскраве, але природне. Гриби тоді краще набирають форму, капелюшки стають круглі і міцні. Через кілька днів вони досягнуть розміру долоні, і можна буде збирати перший врожай. Зрізати їх треба обережно, ножем біля самої основи, не вириваючи, щоб не пошкодити міцелій. З одного блоку зазвичай отримують кілька хвиль урожаю, після першої можна дочекатись ще другої та третьої, тільки треба підтримувати вологість і давати грибам відпочити. Якщо ж говорити про запахи, то грибниця має пахнути приємно, як свіжий ліс після дощу. Якщо з'являється різкий або гнилий запах, це знак, що десь забагато води або брак вентиляції. Тоді треба провітрити приміщення, але без протягів. Багато господарів ставлять грибні блоки в дерев'яні ящики або на полиці, щоб зручно доглядати. Це правильно. Грибам не подобається, коли їх рухають. Якщо залишити їх у спокої, вони ростуть краще, ніж коли постійно переставляти чи торкатися. Ще одна порада – не економити на якості міцелію. Дешевий матеріал часто заражений іншими грибами чи пліснявою, і тоді замість урожаю буде розчарування. Тож краще купити перевірений продукт, нехай трохи дорожче, але надійно. Усе це може здаватися складним лише на початку. Та коли зрозумієш основні принципи – тепло, волога, темрява і спокій, гриби ростуть самі. Це і справді чарівний процес, коли з нічого з'являється життя. І найприємніше – бачити, як день у день капелюшки стають більшими, ніби дякують господарю за турботу.
Ось у чому секрет: створити грибам маленький рай, і вони віддячать сторицею. І тоді не треба буде йти в ліс, грибне царство саме оселиться у вашій хаті. Колись у кожному селі знайдеться хтось, хто з любов'ю розповість, як колись дід чи баба вирощували гриби, ще тоді, коли про ніякі грибні набори ніхто й не чув. У старі часи грибництво було, можна сказати, природною справою. Не кожен називав це вирощуванням, але багато хто просто помічав: якщо залишити старі грибні ніжки біля гною або під деревом, через деякий час там знову виростають гриби. Так і починалися перші сільські експерименти, без лабораторій, але з добрим спостереженням і терпінням. От, наприклад, дід Гриць із сусіднього хутора розповідав, як ще в 70-х він вирощував вешенки у своєму погребі. Каже, побачив колись, як на старому пеньку біля хліва виросли красиві сірі капелюшки. Не полінувався, зрізав, а пень залишив. Наступного року гриби знову з'явились. Тоді він приніс у погріб кілька таких пеньків, поставив їх у кутку, де було прохолодно й вогко, і вже через місяць збирав свій перший домашній урожай. Сміявся: «Поки сусід у ліс ходить, я в хаті кошики наповнюю». І справді, грибів було стільки, що вистачало і на сковорідку, і на засушку. У старі часи не було термометрів і гігрометрів, але люди покладались на свій досвід. Вони знали, що гриб любить туманне місце. Якщо в приміщенні парко, але не душно і стіни трохи сирі, от саме там і грибові добре. У погребах, де зберігали картоплю чи капусту, часто ставалися справжні грибні дива. Достатньо було залишити стару солому або тирсу, і через кілька тижнів з'являвся білий пухкий наліт, а потім і маленькі капелюшки. Так селяни і відкривали для себе науку про міцелій, навіть не знаючи цього слова. Є й інші народні методи. Наприклад, у багатьох селах на Поліссі та в Карпатах люди здавна розводили гриби біля колодязів або біля коренів старих дерев. Казали, якщо гриб росте в тіні і п'є воду з землі, то йому буде добре там, де завжди вогко. Для цього брали старі грибні капелюшки, розминали їх у відрі з дощовою водою і поливали ті місця, де хотіли, щоб гриби з'явились. Звичайно, не завжди виходило, але коли приймалося, ростилося роками. Це і є найпростіший спосіб пересадки спор. У Карпатах існував ще один звичай – грибні купи. Люди зносили з лісу перепрілу деревину, листя, гілля і складали все це в купу, ніби для перегною.
Через місяць-другий у такій купі з'являлись гриби, здебільшого опеньки або вешенки. Старі казали: де земля дихає, там і гриб родить. Усе це народна спостережливість, передана з покоління в покоління. А тепер, у наші часи, принцип той самий, тільки засоби зручніші. Замість пеньків і відер із грибною водою ми маємо готові блоки з міцелієм, а замість сирого погреба – теплі комори чи спеціальні шафи. Але душа в цьому лишилася та сама – турбота і терпіння. Бо хоч технології змінилися, природа грибів залишилась незмінною. Вони все так само ростуть із темряви, потребують вологи й тиші. І той, хто ставиться до них із повагою, завжди буде з урожаєм. У деяких селах і нині можна побачити старі способи. Наприклад, у хатах із піччю люди часто тримають ящики з грибами біля груби, але не впритул, так, щоб було тепло, але не гаряче. Коли піч топиться, у хаті піднімається волога пара. І це ідеальні умови для грибів. Кажуть, що в такі дні вони ростуть просто на очах. Старі господині навіть жартують: якщо зварила борщ і не викинула пару зайвих відер води, чекай на грибний урожай. Є й приклади з міського життя, але з тією ж селянською хитрістю. Один чоловік розповідав, що тримає грибницю просто на балконі у старих мішках із тирсою. Каже: зима, не зима, а гриби ростуть. Головне, щоб не пересушити. Інша господиня робить грибний куток у ванній кімнаті, де завжди волого. І сміється: поки чоловік голиться, гриби дозрівають. Цікаво, що старі люди часто казали: гриби не люблять шуму. І справді, якщо часто переставляти мішки або грюкати поруч, урожай менший. Ніби сам гриб слухає, коли навколо спокій. Тому досвідчені грибники радять: поставив і забудь на тиждень, тільки зволожуй і провітрюй час від часу. Сучасні технології дали багато зручностей, але головне — не втратити той народний підхід, коли все робиться з душею, бо навіть найкращий набір не допоможе, якщо ставитись до справи байдуже. А якщо вкладати трохи серця, гриби ростимуть щедро, як колись у діда Гриця під хатою. Так старе з новим переплітається. І хай сьогодні в нас є лампи, вентилятори, зволожувачі, але основна наука залишається та сама, що й у давнину. Не поспішай, тримай тепло й вологу, і природа зробить усе решту. Бо грибництво – це не про хитрощі, а про розуміння життя. І якщо в селі завжди знали, що гриб сам знає, коли йому рости, то тепер ми тільки допомагаємо йому не загубитись серед бетону та скла.
Коли перші капелюшки вже виросли, серце кожного господаря сповнюється радістю. Бо то не просто гриби, то результат терпіння, уваги і любові до своєї справи. Зібрати свій урожай — це як побачити, що твоя праця дала плоди, навіть якщо вони ростуть не на полі, а у власному погребі чи на балконі. Але щоб цей успіх не був випадковим, треба знати кілька важливих речей, які допоможуть зберегти і примножити результат. Найперше — збирання врожаю. Гриби не треба виривати з основи, бо тоді пошкоджується міцелій, і нові плодові тіла вже не з'являться. Краще обережно зрізати їх гострим ножем біля самого кореня. Якщо капелюшки переросли, не шкодуйте. Краще зняти їх трохи раніше, ніж запізно. Молоді гриби смачніші, соковитіші і довше зберігаються. Старі можуть швидко зіпсуватись, особливо якщо в приміщенні волога. Тому як тільки гриб виріс до потрібного розміру, сміливо зрізайте, це стимулює появу нових. Після збору грибів міцелій не викидають, йому треба дати перепочити кілька днів, підтримуючи вологість, але не поливаючи надто рясно. Через тиждень-два він знову прокинеться, і почнеться друга хвиля росту. У багатьох господарів один грибний блок дає до 3 урожаїв, якщо за ним добре доглядати. Після того, як грибниця вичерпає себе, старий субстрат можна винести на город. Він стане чудовим добривом для картоплі чи капусти. Гриби залишають по собі багато органіки, тож нічого не пропадає марно. Зберігати свіжі гриби треба правильно. У холодильнику вони стоять не більше 5 днів, і то за умови, що не миються, а лише протираються сухою тканиною. Якщо хочете зробити запаси, краще висушити їх або заморозити. Сушені вешенки і шампіньйони зберігають свій аромат роками, а для борщів чи соусів просто знахідка. Дехто ще й маринує або солить гриби за старими сільськими рецептами. Виходить і смачно, і надійно, жоден магазинний продукт не зрівняється. Але не лише в урожайній кількості справа. Найбільша користь домашнього грибівництва у впевненості, що ти їси чистий, безпечний продукт. Без хімії, без пилу, без страху, що десь біля дороги чи заводу. Це, власне, головний сенс усієї цієї праці. Адже коли знаєш, що все зроблено власними руками, їжа набуває іншого смаку, справжнього, природного, щирого.
Для тих, хто тільки починає, порада проста: не поспішайте. Гриби люблять, коли з ними поводяться спокійно, без метушні. Якщо щось не виходить одразу, не зневірюйтесь. Іноді перша партія буває не дуже вдалою, але це нормально. Міцелій – живий організм, він може примхувати, але потім обов'язково віддячить. Найчастіше проблеми бувають через надлишок вологи чи нестачу повітря. Провітрюйте кімнату, стежте, щоб не було плісняви, і все владнається. Ще одне важливе застереження – чистота. Не можна торкатися грибниці брудними руками чи інструментами, бо будь-яка бактерія може зіпсувати весь блок. Краще працювати в рукавичках. А перед кожним новим циклом протерти поверхні розчином марганцівки чи спиртом. Це дрібниця, але вона зберігає врожай. І не забувайте, що грибництво – справа тиха, але дуже вдячна. Це не кукурудза, яку треба сапати, і не кури, що щодня просять корму. Тут головне – створити умови і не заважати. І тоді природа сама зробить своє. Гриби ростуть поволі, але впевнено, і кожен день приносить маленьку радість. Дехто починає з кількох мішків у коморі, а з часом перетворює це на справжній маленький бізнес. Усе починається з цікавості, а далі з'являється досвід, відчуття, як себе поводить гриб, коли йому добре, а коли ні. І от тоді вже не треба жодних книжок. Усе йде з рук, як по нотах. Бо головна наука – це спостереження і любов до справи. Підсумовуючи, можна сказати просто: вирощування грибів удома – це не диво, а доступна реальність. Головне – бажання, уважність і трішки терпіння. Не треба бігати за грибами по лісах, коли вони можуть рости у вашому домі. Нехай вони стануть частиною вашого господарства, як город чи пасіка. І кожного разу, коли будете зрізати нову партію свіжих капелюшків, пам'ятайте, це не просто їжа, це доказ того, що навіть у найскромніших умовах можна створити щось живе, корисне і прекрасне. Тож бережіть свою грибницю, дбайте про неї, і вона відповідатиме вам добрим урожаєм. Бо, як кажуть у народі, що посадиш із душею, те й збереш із радістю. І нехай у вашому домі завжди пахне свіжими грибами, теплом і достатком, бо то найкраща винагорода для господаря, який уміє працювати з любов'ю.